Третього місяця 14-го дня, тобто 14 березня, у світі щорічно відзначається одне з самих незвичайних свят – Міжнародний день числа пі. З цим числом ми стикаємося вже в молодших класах школи, коли починаємо вивчати коло. Число пі – це математична константа, яка виражає відношення довжини кола до довжини її діаметру. Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеально кругле творіння. Літерне позначення числа пі отримало тільки в 1706 році. Воно походить від початку грецького слова, що означає периметр. Літерою пі число наділив математик Джонс. Фахівці вважають, що число пі використовували при будівництві Вавилонської вежі, і причиною її обвалення став не гнів Божий, а саме неправильні розрахунки при будівництві. У послідовності знаків числа пі немає логічних повторень, а це значить, що ця послідовність підпорядковується теорії хаосу. Мнемоністи намагаються поставити рекорд із запам'ятовування послідовності знаків після коми числа пі. У книзі рекордів Гіннеса зафіксовано рекорд, який поставив японець Хідеакі Томойорі. Він зумів відтворити без помилки послідовність у 40 тисяч знаків. На вивчення пішло майже 10 років. До речі, День числа пі відзначають щорічно 14 березня, починаючи з 1988 року. Дата збігається з днем народження одного з найвідоміших фізиків Альберта Ейнштейна, а також із датою смерті відомого фізика сучасності Стівена Хокінга.